Ми вирощуємо до тридцяти сортів тюльпанів.
Нідерландські тюльпани у теплиці в селі Підгайці на Кіровоградщині вирощує подружжя Приходьків. Олена каже, квіти для бізнесу і душі.
Вирощуванням квітів ми займаємося вже більше двадцяти п'яти років. Починали ми з хризантеми, купили цей будинок в Підгайцях. Чоловік почав ставити теплиці. Спочатку одну, потім другу, третю. Потихеньку ми кожного року ми нарощували масштаби.
Десять років тому вперше висадили тюльпани.
Взимку ми свободні. Ну, вирішили садити тюльпани. Ми спочатку ми е, закупили цибулі, голландську цибульку ми беремо, тільки голландську, тому що вони ну, не така проблематична в вирощуванні. Вирощували ми в ящиках, садили в ящики, з ґрунт набирали, в цій, потім цей ґрунт виносили в холод, ставили там на определену температуру,
Каже, останні п'ять років вирощують тюльпани за нідерландською технологією з допомогою гідропоніки, без ґрунту.
бо це набагато легше. Береться цибулька і насаджується на ці іголочки. Потім е, ставиться на стілаж цей вже посаджений матеріал і заливається водою. Тільки вода потрібна е, спеціально, чоловік там робить спеціальний розчин води, серце гідропоніки. Без оцієї установки нічого не, не вийшло б, тюльпан не вийшов би взагалі ніяк. Гідропоніка прив'язана сто відсотків до осмоса до цього. У нас вода в скважини йде, вода там pH геть поганий, ну, і оце все воно очищає, і потім чистенька водичка йде очищена на тюльпан.
Цибулини тюльпанів замовляють у Нідерландах у листопаді, щоб посадити їх у грудні. Розквітають тюльпани у лютому. Цьогоріч виростили їх п'ятдесят тисяч, говорить жінка.
І зараз ми отріжемо, складаємо все, тому що у нас клієнти наші на перше, третє число вже просять, щоб у них була квітка готова.
Зрізані тюльпани зберігають у холодильній камері.
Він тут храниться буквально днів чотири-п'ять. При температурі чотири градуса і вологість сімдесят п'ять сімдесят сім, не більше, не, не можна більше вологість, щоб була. Потім е, ми реалізовуємо його оптовим клієнтам.
Тюльпани, каже, продають у Кропивницькому та клієнтам з районів області. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.